Людмила Медина. Весна розлила сонце по долоні. Весна розлила сонце по долоні, у краплях неба ніжність молода, і мчать по вулицях веселі гоні, хлоп'ячий сміх і дзвінка вода. У хвартушках і щастя, і злагода, і надії, мокріє стрічка в косах золотих, а серце, жайвір, що у вірі мріє, злітають в небо з вишитих рушників. Обливи не розвага, а молитва, щоб дівчина світилася, як світ, щоб не згубилась ніжність і правдивість у переплетенні весняних літ. У мокрих вишиванках світла сила, у бризках обіймі рідних слів, краплина щастя, ніби Божі крила, що благословляє рідний спів. Браво автору!